Доброго дня, вітаю вас всіх. <clears throat> Для мене сьогодні особлива велика приємність вітати сьогодні в Києві мою словенську колегу Таню Файон. Це вже п'ятий візит до України від початку повномасштабної агресії Росії. Хочу висловити глибоку вдячність уряду Словенії та всьому словенському народу за солідарність та всебічну підтримку. Для мене дуже цінно, що моя колега відвідала не лише Київ. У попередні дні пані міністерка відвідала і побувала у Львові, а також Хмельницькій та Житомирській областях. І пані Файон відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, побудовані за кошти уряду Словенії. Сьогодні ми з колегою візьмемо участь в особливій конференції відразу після прес-конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», однієї з наших прифронтових областей. Це дуже важливо, саме підтримка, конкретна підтримка саме в ці складні часи для України. Допомога Словенії Сумщині та іншим регіонам України надзвичайно важлива. І це конкретна підтримка, яку відчувають люди. І повірте, ми завжди будемо вам вдячними за вашу солідарність у важкий чи надважкий час. Під час сьогоднішніх переговорів я поінформував Таню про ситуацію на полі бою, російські удари проти наших міст і громад, стан нашої енергетики. Я поділився з колегою списками конкретних потреб для посилення стійкості та оборони України напередодні зими. Важливою є подальша підтримка наших партнерів. Дякуємо Словенії за вже надану військову допомогу Україні. Ми високо цінуємо цю підтримку і сподіваємося на її продовження. Окремо хочу відзначити приєднання Словенії до ініціативи PURL, і це справжнє лідерство та приклад для інших партнерів по НАТО. Маємо значний потенціал у розвитку взаємовигідної співпраці з оборонними підприємствами Словенії. Ця сфера відкриває можливості для спільних проєктів, спрямованих на посилення обопільних оборонних спроможностей. Ми приділили окрему увагу темі вступу України до Європейського Союзу. Вдячні Словенії за послідовну підтримку початку переговорів і відкриття перших кластерів. Запросив словенські компанії активніше долучатись до відбудови України як у двосторонньому форматі, так і через міжнародні механізми.
Важливим напрямом нашої співпраці залишається участь Словенії у продовольчих ініціативах. З 2022 року Словенія надала 3 мільйони євро на програму «Зерно з України» і зарезервувала ще 1 мільйон євро на цю ініціативу. Очікуємо на участь словенської сторони на високому рівні у четвертому міжнародному саміті з продовольчої безпеки, який відбудеться наступного місяця у Києві. Високо цінуємо гуманітарні проекти за підтримки уряду Словенії від центрів реабілітації дітей до будинків сімейного типу. Такі ініціативи є справжніми проявами солідарності. Сподіваємося на подальшу ефективну взаємодію у цій сфері. Поінформував також свою колегу про наші дипломатичні зусилля та дипломатичний процес задля досягнення справедливого миру. Маємо повну підтримку Словенії, перемир'я як першого кроку до припинення війни Росії проти України. Таню, щиро дякую за цей візит, за плідні перемовини і передаю слово вам.
Thank you so much, dear Andrei.
Дякую, Андрію.
It's good to be again in Kyiv, and thank you for always good hospitality.
Мені приємно бути знову в Києві і дякую за гостинність.
I have to say that this time it's truly a good visit to Ukraine because I spent several days in your beautiful country and traveling across many different regions and visiting several humanitarian and development projects that Slovenia is implementing together with our partners, but also through our official Slovenian aid.
Хочу сказати, що в ці часи це дійсно вдалий візит в Україну. Я мала можливість провести тут кілька днів, проїхати через різні області і відвідати кілька гуманітарних і проєктів з відбудови, які Словенія здійснює з нашими партнерами за кошти нашої офіційної словенської допомоги.
And it was really touching to see how much this aid and this war support people in need.
І ми побачили, наскільки важливо підтримувати людей в нужді.
We visited hospitals for rehabilitation. We opened the first Slovenian foster house.
Ми відвідали і лікарні для людей похилого віку, ми відвідали будинки для дітей сімейного типу, і ми намагаємося сприяти оцій гуманітарній допомозі якомога більше, тому що потреба величезна.
We attended a lot of events where, like social kitchen yesterday, where people that lost everything are getting warm meals. And Slovenia is trying to contribute in that humanitarian development aid as much as we can. And just before coming to Ukraine, we managed to secure additional funds to support families, more than 600 households, to provide energy supply, wood for food, but especially in this remarkable place in Sumy region, as you mentioned, these residents of the conference today today.
І я приїхала з тим, щоб повідомити, що ми зможемо виділити ще додаткові кошти на підтримання більше сотні сімей в Сумській області, повертаючи тепло в електроенергію в їх домівки.
Let me begin by reaffirming Slovenia's unwavering support to Ukraine.
І Словенія залишається вірною підтримці України, підтримуючи її територіальну цілісність, суверенітет, визнання As you defend your homeland against Russian aggression, and we will continue to support you with words and with deeds as long as it takes.
For its independence, for sovereignty and territorial integrity, its internationally recognized borders, and we stand firmly by кордонів, і ми залишаємося поруч з вами, коли ви захищаєте свою батьківщину від російської агресії. І ми не тільки словами це будемо робити, але і діями стільки, скільки це буде потрібно.
We support all diplomatic efforts currently to achieve a ceasefire, but immediate, just and lasting ceasefire is needed.
Ми підтримуємо дипломатичні зусилля із досягнення припинення вогню і
We need to end this war. We want to end this war and have a just and lasting peace.
негайного припинення вогню. Ми хочемо покласти край цій війні, досягнути справедливого миру.
So we welcome also the efforts of President Trump, and together with all the partners, we put pressure on Russia, including through the sanctions, to force it to commit to an unconditional ceasefire and start speedily negotiations.
Ми високо цінуємо зусилля президента Трампа і разом з усіма партнерами ми готові чинити тиск на Росію і через санкції, в тому числі з метою досягнення негайного припинення вогню і припинення мирних переговорів.
But peace that accepts must be just, must be lasting, must be based on UN Charter, and must be acceptable to Ukraine.
Але мир повинен бути справедливим і ґрунтуватися
It is for Ukraine alone to decide about its own future.
на договорі Організації Об'єднаних Націй.
No decision about Ukraine can be made without Ukraine.
Україна має право і повинна сама приймати рішення про своє майбутнє, і ніякі рішення про Україну не повинні прийматися без України.
And I believe we must give strong security guarantees to the country.
Україна потребує потужних гарантій безпеки.
We see that Russia has clearly taken part of escalation.
Ми побачили, як Росія намагається посилити ескалацію, здійснюючи посилення атаки на цивільне населення,
It intensified attacks on civilian and infrastructure across Ukraine. So we will keep supporting humanitarian. I also am happy to say that Slovenia provided substantial military assistance to Ukraine a lot and immediately.
інфраструктуру України. Ми будемо завжди надавати якомога більшу підтримку. Ми вже надаємо велику військову допомогу багато і швидко.
We understand the realities on the ground and the needs of the Ukrainian people, and that is why Slovenia has contributed to the Pearl Initiative.
І також намагаємося задовольняти нагальні потреби українських людей.
I also want to stress that Slovenia is a strong supporter of Ukrainians' path of reforms toward EU membership.
Тому ми і доєдналися до ініціативи ПОРЛ. Україна дуже підтримує українські реформи, спрямовані на приєднання до Євросоюзу.
And we also are wishes that Ukraine opens the first chapter as soon as possible.
І бажаємо Україні якомога швидше відкрити переговори за першими кластерами.
We offer all our know-how, all our technical support, and I do hope that Ukraine will continue us on that European path.
Ми обіцяємо тут повну підтримку і бажаємо вам якомога швидше приєднатися до Європи.
Just to mention still some of the projects that we've seen are really important to us when it comes to development and humanitarian aid.
Я ще хочу сказати про деякі проекти, які ми побачили, як вони здійснюються і які важливі для нас.
I'm especially happy that not only that we opened the first foster house, that is really a strong sign of solidarity of Slovenians, the compassion of Slovenia really traveled more than 1,000 kilometers to Ukraine to help children Приїхала за сотні кілометрів аж із самої Словенії.
Це проекти в гуманітарній сфері, не тільки це будинок для прийомних дітей, дітей, які потребують допомоги. І ось підтримка для нього,
І у нас тут надійні партнери в цьому проєкті. Ми побудували нові будинки для таких прийомних сімей в Хмельницькій області. Я також хочу сказати і про підзвітність. Словенія дуже прихильна до створення спеціального міжнародного трибуналу щодо України, тому що треба притягати до відповідальності і до переслідування тих, хто розпочинає війну проти людства. І також ми знаємо, що зараз дуже багато переміщених дітей, загублених дітей, журналісти і цивільні. Ми хочемо, щоб ці діти знайшлися, щоб журналісти їх знайшли і щоб змогли їх повернути в Україну. І ми хотіли би припинити цю війну, покласти край стражданням цивільних, і щоб мир прийшов не тільки в ваш регіон, а на весь європейський континент.
Thank you, Excellencies. We'll get into the questions, starting with Pop TV from Slovenia.
Дякую. Відкриваємо запитання, починаючи з Pop TV зі Словенії.
Hi. So Slovenia is a small country and we are trying to help and support you how much as we can.
Словенія невеличка країна, ми намагаємо допомагати Україні як тільки можемо, а Угорщина, яка між двома країнами
But Hungary, which is the neighbor of both countries, is thinking to join forces with the Czech Republic and Slovakia to form a Ukraine Skeptic Alliance within the European Union.
намагається зараз створити україноскептичний альянс разом з Словаччиною і ще однією країною.
And how do you comment on these reports and what would it
І як ви до того ставитесь?
Дякую за запитання. <clears throat> Я вважаю, що будь-який антиукраїнський альянс – це означає проросійський альянс. Це означає антиєвропейський альянс, і це альянс можливих країн проти самих себе. На сьогодні лише Угорщина виступає тією країною, яка блокує з тих чи інших міркувань, зловживаючи своїм статусом країни ЄС та НАТО, шлях України до членства в Європейському Союзі. У нас зараз досягнуто суттєвий прогрес з словацькими друзями, і ми вдячні їм за ту підтримку, яку ми отримали, і в тому числі щодо останнього 19-го санкційного пакету, щодо налагодження тісної взаємодії в сфері енергетичної інфраструктури і на інших важливих треках. Словаччина, наприклад, нещодавно оголосила, що вони долучаються до коаліції шелтерів. Президент Зеленський вже мав розмову з <clears throat> З лідером партії, яка виграла вибори в Чехії. Це була хороша розмова, тобто потенційним кандидатом в прем'єр-міністри. Це була хороша розмова з обговоренням і потенційних точок стратегічної взаємодії, майбутнього обміну візитами. І також ми бачимо і відчуваємо підтримку чеського народу, чеської сторони у наших і мирних зусиллях, і на нашому шляху до Європейського Союзу. Дякую.
Дякую. Ми Україна. Прошу.
Дякую за можливість. Пане міністре, перше питання до вас. Відбулася довгоочікувана зустріч Трампа і Сі. Як зазначив американський президент, довго обговорювали Україну і начебто Китай погодився допомогти. Моє питання до вас: якими практичними кроками Китай може допомогти завершити російську агресію і цю війну безпосередньо? І чи плануємо ми змінювати стратегію наших відносин із Китаєм? Можливо, плануються якісь контакти? And my second question for you. First of all, thank you for support. We know that
Дякуємо за підтримку. Словенія. Ми почули, що Словенія приєдналася до ініціативи Pearl. Чому ви вирішили приєднатися і який буде внесок Словенії?
Відбулася зустріч двох лідерів, лідерів США та Китаю. Безумовно, що вона має велике значення для подальших мирних зусиль, для їх прискорення. Президент Зеленський напередодні цієї зустрічі озвучував наші очікування, зокрема те, що китайська сторона припинить купувати енергоносії в Росії. Тому що цілком очевидно, що саме продаж енергоносіїв нафти є основним джерелом для фінансування російської військової машини, для продовження російської агресії. Безумовно, що Китай може відігравати більш активну роль. Безумовно, Китай має достатній інструментарій впливу на Росію. Ми ще не маємо так званого дипломатичного фідбеку від наших партнерів щодо результатів цієї зустрічі. Ми бачили публічні заяви, тобто питання України обговорювалося, чи так зване українське питання. Американська сторона дуже добре знає нашу позицію і, безумовно, що у нас відбувалися контакти на різному рівні, різними каналами з американськими друзями напередодні Також і цієї зустрічі з чітким інформуванням нашої позиції. Тому ми дуже сподіваємося, що ця зустріч стане знаковою на подальшому прискоренню мирних глобальних зусиль для зупинення російської агресії.
Thank you for the question. As I said before, we support Ukraine.
Дякую за запитання. Як я вже сказала, ми підтримуємо, надаємо давно військову допомогу Україні згідно з нашими можливостями.
Ukraine's military way and develop according to our capacity, and we join the PURL initiative especially when it comes to providing air defense.
І тому ми і до ініціативи ПУРЛ приєдналися, яка спрямована саме на оборону.
That is what I have to say on that, and we will continue doing what is necessary.
Ми будемо робити саме те, що потрібно.
We also support the use of Russian assets for benefit of Ukraine by assessing the borders of legally sound and fiscally responsible solutions that take into account possible risks.
Ми також будемо обстоювати використання заморожених російських активів і будемо шукати і обґрунтовані юридичні, і фіскальні способи зробити це.
And Slovenia is also part of the Coalition of the Willing. We intend to build our engagement in EUMM and also training Ukrainian forces.
Словенія є членом коаліції охочих і навчає українських військових і приєдналася до ініціативи ІММ.
And allow me to still mention two things because are very important agreements that we are going to sign today. Between our two countries.
Я хочу сказати, ми збираємося підписати сьогодні дві важливі домовленості
Later today, I will sign on behalf of our Ministry for Cohesion and Regional Development, a memorandum with Minister for Development of Communities and Territories Kuleba, which is aimed at providing technical assistance when it comes to development of the region and also aiding specifically support to chapter 22 negotiations.
на Міністерства регіонального розвитку і з міністром Кулебою про технічну допомогу про регіонам на їх розвиток.
And out of that, today we signed the agreement on technical and financial cooperation between the two countries that will certainly strengthen the development cooperation and also cooperation in the field of reconstruction in place.
Це стосується розділу 22 у майбутніх перемовинах щодо Євросоюзу. Також ми домовилися про фінансову і технічну допомогу в сфері розвитку проєктів будівництва і відбудови.
So it will really allow us much deeper and closer cooperation.
Ми сподіваємося посилити співпрацю між двома країнами.
Thank you, Excellencies, and thank you, media. As we conclude. Thank you.
На цьому ми завершуємо. Дякую.